На огляді ще один китайський туристичний комплектик. Ось так він виглядає. Також приїхав з заліку. Що ми тут маємо? Штопорець, голочка, викрутка, відкривашечка, ще одна, ножичок. Ось тут у нас виделочка. Це вже коли його ставити, і ось так вона вставляється. В принципі, можна і без ручечки використовувати. Ложечка ось така. Також, якщо в комплекті, достаємо, можемо сюди її, чи, можливо, так окремо. Вага цього комплекту сто двадцять грам, не важкий. Такий чохольчик дешевенький. Так, спробуємо саме головне, чи може в наш ножичок щось різати. Ось такий він, в принципі, простенький. Зараз протестуємо, чи може він порізати нам в поході хлібчик, огірочок. Так, беремо батон, батончик черственький, і спробуємо його різати. Батон ріжеться, в принципі, непогано. Заточечка трохи є. Зараз спробуємо дуже черствий чорний хліб. Невеличке зусиль, зусилля треба прилагати, але, в принципі, ріже. Для походу з головою вистачить. Огірочок.
В принципі, в принципі, може нарізати його. Ну, може бути. Обійшовся два долара тридцять дев'ять центів. Це період, період скидок був на Аліку з першого по, по-моєму, по п'яте серпня. Приїхав дуже швидко. Зараз, чесно кажучи, не знаю, скільки коштує. Але для таких грошей, в принципі, в поході десь може бути, чи на рибалці. Доволі непогано. Підписуйтесь на наш канал. Багато різних відео з цікавими китайськими різними товарами, не тільки для туризму, і до слідуючих відео.